Не завжди вдається утилізувати ворожий танк одразу до стадії попіл, але бити по ним потрібно. Ось подивіться, що був змушений зробити екіпаж цього російського танку після прильоту одного малесенького дрона. Такого ви ще не бачили. Дивіться до кінця. Є влучання у танк. Екіпаж бронемашини живий та здоровий, навіть показав гарну фізичну форму, героїчно та швидко втік. Скажуть потім, що в них Хаймарс прилетів, тому вони і побігли. Це ж реальний бій, а не мультик про танк Альоша. Також повідомляємо, що речник Генштабу Андрій Ковальов надав інформацію про те, що Сили оборони України у понеділок, двадцять дев'ятого січня, збили винищувач Су тридцять чотири росіян у Луганській області. Ще один пунінський фашист опинився у пеклі.